Дітки, доброго дня! Сьогодні пропоную вам почитати разом книжечку, яка називається "Поруч з нами". Хоч маленьке цуценя, вже наш дім охороня. Голосно гусак гелгоче, налякати всіх нас хоче. Лелека на даху гніздиться, людей лелека не боїться. Горобчик сірий прилітав, всі крихти миттю поклював. У кози швиденькі ніжки, у кози гостренькі ріжки. Мама квочка двором ходить і своїх курчаток водить. Все сорока підбирає, що на сонечку засяє. Снігур зимою прилетів, бо не боїться холодів. Любить коник пострибати і у затінку поспати. Довгі вушка, сірий хвостик, на лошадку схожий ослик. Шпак весною прилітає і пісень дзвінких співає. Лебідь поважний, біліший за сніг, серед птахів красивіший за всіх. Пісень папуга не співає, але усіх перекривляє. Черепаха всім відомо, всюди ходить разом з домом. Пташка ця невеличка, жовтогруда синичка. Всю ніч сова літає, а вранці засинає. У свинки носик п'ятачок і хвостик схожий на гачок. Курчатко по стежинці йшло і хробачка в траві знайшло. Канарка сонце зустрічає і пісеньку йому співає. Язичком пухнастий котик миє вушка і животик. У ластівки під дахом дім, малим пташатам тепло в нім. На дереві дятел сидить, по дереву він стукотить.
Свинка морська охайне звірятко, зовсім не схоже на поросятко. Не сумує кошеня, цілий день клубок ганя. Дітки, дякую вам за увагу.